Вітаю, друзі, четверте травня, неділя. Давайте знову поговоримо про надра, угоду, її ратифікацію і неадекватність Зеленського та його зелених гнид. Отже, Володимир Зеленський заявляє, Сполучені Штати Америки повинні скасувати візи нардепам, які не підтримують угоду про надра. Поясніть, будь ласка, цим зеленим гнидам, що навіть Янукович не додумався звертатися до Путіна і керівництва Російської Федерації щодо введення санкцій відносно народних депутатів, які протестували і не голосували за так звані Харківські угоди. Самі переслідували, але до Російської Федерації і Путіна не звертались. Взагалі-то це, мені здається, ледь не вперше в історії людства така хня. Президент незалежної держави звертається до президента іншої держави. Введіть санкції проти моїх депутатів, бо вони не голосують. Наш Звездюк знову рулить у світових рейтингах. Ще одна заява Володимира Зеленського. Якщо хтось із парламентарів не голосуватиме, я вважаю, це буде проблемою виключно для тих людей, які не хочуть це підтримувати. Тобто погрожує проблемами для тих, хто не голосуватиме, і тих, хто це не підтримує. Я не підтримую. Це колоніальна угода, скасувати яку буде дуже важко. Це е, домовина для українського суверенітету і державності, яку ви, Володимир Олександрович, з вашими зеленими гнидюками для нашої країни квітучої приготували. А знаєте, для чого зараз зелені гниди з Банкової залякують нардепів? Адже насправді голосів на ратифікацію цієї колоніальної угоди в них достатньо. Як думаєте, навіщо, а? Ага. Їм потрібно продемонструвати адміністрації Трампа стовідсоткову підтримку. І не угоди, а їх самих. Що вони все і всіх контролюють, що Зеленський – це такий собі маленький Путін, який скоро переросте оригінал.
Вся ця гра з заганянням голосування депутатів, з тим, як це брутально робиться, що їх не знайомлять навіть друзі з текстами підписаних документів всіх, все це гра розрахована на Дональда Фредовича Трампа. Щоб продемонструвати, ми одні, я один, з ким можна мати справу. Це раз. Друге. Дивіться. Е, маленький Путін. Трамп же захоплюється Путіним в чомусь. Ну, це ж очевидно. А тут маленький Путін, який може себе продемонструвати. І Трамп буде рахуватись. Дивися, узаконять диктатуру. Дивися, зелені гниди будуть роками ще сидіти при владі. дванадцять же місяців пообіцяли, але чи так це, чи ні? Ніхто не буде сидіти роками при владі. От просто не буде. Відповідь дуже проста. Чому? Тому що в адміністрації Трампа ненавидять Володимира Зеленського, ненавидять зелених гнид. Він підписав, вони підписали все, що їм треба. Тепер їхнє внутрішнє питання – ця ратифікація, і після цього їх можна зносити. Вони не потрібні. Потрібен новий колоніальний уряд. Ну, якихось яресьок прислати, ще когось там і так далі, і так далі. Навіщо їм Зеленський і його зелені гниди, яких вони ненавидять, яких вустами Такера Карлсона звинувачують в підготовці вбивства Трампа, консервативних політиків американських, в торгівлі зброєю, в зв'язках з наркокартелями. Це ще почекайте. Ще про торгівлю органами людськими заговорять. Поки мовчать. Можливо, хтось десь був дотичний чи операцію робили, але заговорять. Повірте, і знесуть. Будуть сприяти знесенню цієї зеленої срані. А тепер хочу звернутися до депутатів. До народних депутатів України, які восьмого травня будуть голосувати за ратифікацію цієї колоніальної угоди.
Дивіться. Перше. Якщо вам не покажуть документи, всі, які підкладені під цю угоду, а ви будете за це голосувати, вас нагнуть. Знаєте, як це буде виглядати? Розповім, що зелені гниди з Банкової вистроїли вас в рядочок, стягнули з вас штани, спідниці, з кого хто, і дрючать на людях, опускають на людях. Це раз. Друге. Ви всі, народні депутати України, дев'ятого скликання, маєте пам'ятати, що це ключове для вас голосування. І ваш голос за цю колоніальну угоду рано чи пізно, а я думаю, дуже скоро, призведе до кримінального переслідування вас. І те, як переслідують кримінально за харківські угоди, покажеться вам квіточками. Вас будуть шукати скрізь. Ніде не сховаєтесь, ніяка нерухомість не допоможе. Ви думаєте, що ви проголосуєте і вас прикриє Америка? Та ви нах тій Америці вже не будете потрібні після того, як натиснете на зелену кнопку. Натискаючи на зелену кнопку, ви будете обнуляти не просто українську державу, яка, яку ви представляєте в парламенті, обнуляти український народ, обнуляти кожного окремо взятого українця. Ви себе, перш за все, обнулите. Обнулите себе і перетворите на кучку зелененького лайна, яке швиденько після цього будуть прибирати. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.